Як на роботі в Чехії можна відпочивати? Да-да, на роботі в Чехії та ще й відпочивати. <laughs> Насправді я жартую, але я приїхала на локацію, і тут прекрасний, просто неймовірний ліс, де можна побачити і звіряток, і якусь білочку, і різних тваринок, і різні грибочки. І взагалі, я, якщо чесно, коли приїжджаю на такі локації, я просто відпочиваю <laughs> морально, душевно. Як ви чуєте, співають пташки, одна, інша. Дуже прикольно. А я тут міряю скважини, буде будуватися дорога. І буває, що я приїжджаю на цю локацію, я просто е, в захваті насолоджуюся, дуже люблю фотографувати, тому я обов'язково там щось, якийсь камішок, якусь этот, якщо я якусь білочку побачу, або якщо встигну, звичайно, достати телефон, бо вони дуже швидкі та тікають. Тому мені повезло, я маю таку роботу, <laughs> тому можу собі дозволити. Так що всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Скоро в Чехію прийде жара до неділі. Обіщають, що буде тридцять-тридцять один градус. Нарешті, може, вже почнемо купатися <laughs> цього літа. Ну, я так надіюсь. Ну, все, всім па-па.